Прокидається головний герой зранку в, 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 в номері із дівчиною, яку він не знає, і через п'ять хвилин приходить його наречена, тому що в них сьогодні весілля. Отак у нас така в нас зав'язка в нашій комедії. Ну, а далі події розвиваються каскадом.
Вибух гумору, карколомні моменти, несподівані зізнання, помножені на талант та шалену енергетику виконавців. Молодіжна романтична комедія «Just Married», обіцяють актори, нікого не залишить байдужим. Ролі виконують як досвідчені люди, так і ті, які ніколи не мали театрального досвіду. Зокрема, Інна Приходько більше відома своїми пародіями.
Це такий був експеримент для мене, тому що акторської освіти я не маю. А я займалась колись КВНом, до речі, бувала не один раз у вашому місті, у Франківську. Ну, не знаю, почуття переповнюють такі і враження хороші в мене, тому що це щось нове таке. Ну, це, це сцена також, так як в КВН, але це зовсім інша сцена. А вот. Ну, а що вийшло, я думаю, ви побачите чотирнадцятого квітня.
Ну, спитайтеся, спитайтеся, будь ласка.
Виконавці зазначають, цією комедією хотіли відволікти глядача від буднів війни та подарувати хороший настрій.
І цієї е, п'єси, тому що дуже
Актори уже показали прем'єру у Києві, також виступали у Прилуках. Кажуть, вистава сприйнялася глядачами на ура.
тридцять років існують, і вони існують без свого приміщення.
Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.